Слухайте зараз до кінця це відео з вірою, Господь дарує щастя вам, вашим рідним дітям, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, і Владико Всесвіту, перед Тобою схиляємо голови наші та серця, у смиренні та покаянні стоїмо перед лицем Твоєї незбагненної слави. Ти, який у своїй безмежній любові зійшов на землю, щоб відкупити нас грішних, через страждання, хресну смерть і славне воскресіння, зглянься нині на рабів Твоїх, що з болем серця та покірністю духу підносять свої молитви до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нас, Господи, за всі гріхи наші свідомі, несвідомі, вільні, невільні, якими ми зневажили Твою святу волю, затемнили образ Твій в собі та поранили наші душі. Вчини, щоб ми, усвідомлюючи нашу слабкість і недостойність, навернулися до Тебе в щирому покаянні та знайшли порятунок у Твоїй милості. Благаємо Тебе очистити наші серця від гордості, заздрості, гніву та всякого зла і дарувати нам духа миру, терпіння, любові та смирення. Господи, Ти є нашим захисником і оборонцем у світі повному спокуси випробувань, укріпи нас у вірі й побожності, охорони нас від стріл лукавого, від спокус ворогів, видимих і невидимих, від зневіри та відчаю. Будь нашим притулком і міцною твердиною, до якої ми прибігаємо в часи скорботи та випробувань. Зішли нам мудрість і розсудливість, щоб у всіх своїх ділах і помислах ми прагнули виконання Твоєї святої волі. Всемилостивий Господи, молимо Тебе про допомогу у всіх справах і починаннях наших, щоб кожен наш крок супроводжувався Твоєю благодаттю. Благослови труди наші, щоб вони були на благо не лише для нас, але й для наших ближніх і на славу Твою святу. Зішли на нас благодать на всі дні нашого життя, щоб ми, укріплені вірою і підтримкою Твоєю, йшли дорогою правди і праведності. Даруй нам, Господи, сили вистояти в випробуваннях, що стоїть на нашому шляху, і не дозволяй нам впадати у зневіру, у Твою велику милість. Дай нам смиренне серце, яке вміє приймати Твою святу волю, навіть коли вона важка для нашого розуміння, і бути вдячними за кожен Твій дар, як за радість, так і за скорботу. Молимо Тебе, Владико, щоб наші бажання та помисли були чистими і Тобі приємними, наповни наші душі благодаттю, щоб ми не мали ні користолюбства, ні марнославства, а прагнули тільки того, що приведе нас до Царства Небесного. Даруй нам здійснення бажань наших на благо душі та спасіння, щоб усе, що просимо і отримуємо, було на славу Твою та для допомоги нашим ближнім. Простягни руку Твою всемогутню, Господи, і виведи нас на шлях світла, на дорогу благословення та допомоги. Зміцни нас у надії на Тебе, щоб не похитнулася віра наша в годину випробувань, а щоб через усе життя ми свідчили про Твою славу та милість. Благослови нас, Господи, щоб ми завжди відчували Твою присутність, яка наповнює все навколо.
Нехай Твоя любов буде світлом у пітьмі, а Твоя благодать веде нас шляхом спасіння до вічного життя. Тобі слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, Ти, що зійшов з неба заради спасіння нашого і прийняв на себе муки хрест, вислухай молитву смирену від серця, що кається. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе, який є джерелом світла і істини, припадаю з трепетом і благоговінням, бо Ти всемогутній, славний, Всевишній милосердний. Господи, Ти пастир добрий, що ведеш своє стадо до життя вічного, зглянься на мене грішного і даруй очищення від гріхів моїх свідомих і несвідомих, явлених і прихованих, бо я згрішив перед Тобою, Владико, думкою, словом і ділом. Господи, Ти праведний суддя, але й великий милосердник, прости мене і очисти від усякої скверни, щоб я міг стати перед лицем Твоїм чистим серцем. Слава Тобі, Господи, що Ти зволив прийти у світ, щоб у серцях наших засяяла благодать Твоя. Ти, що даруєш надію стражденним і силу немічним, укріпи мене в часі випробувань, збережи від тенет лукавого і направ стопи мої на шлях праведний. О Сину Божий, що переміг смерть і ад, будь моїм захистом і твердиною днів скорботи. Господи милосердний, до Тебе підношу очі душі моєї, бо Ти єдиний втіха і спасіння наше, о Царю Небесний, Спасителю, захисти мене від нападів злого духа, від усіх замислів ворогів, видимих і невидимих. Ти єдина пристань і твердиня моя, у дні випробувань будь мені непохитною скелею, до якої звертаюся. З покаянням припадаю до Тебе, Господи, бо немає іншої надії, крім Тебе. Почуй моління моє і не відвертай лиця Твого від мене, бо Ти є безмежна милість і любов. Даруй мир і спокій душі моїй, щоб я завжди прославляв ім'я Твоє. Ти, що вірний у своїх обітницях, укріпи мене у вірі, щоб я долав усі спокуси та випробування. Як псалмоспівець сказав: Господь пастир мій, не буду в недостатку, на зелених пасовиськах Він оселить мене, до вод спокійних поведе мене, так і мене, Владико, веде дорогою правди, щоб не похитнувся я, щоб серце моє не розчинилося в тривозі, а зросло в вірі та любові до Тебе. Захисти мене, як зіницю ока, і охороняй мене від зла, Сину Божий, що з волі Отця послав Духа Утішителя для зміцнення віри нашої, наповни мене мудрістю, щоб у дні випробувань не збочив я на хибний шлях. Збережи мене в оточенні благодаті Твоєї і даруй розуміння заповідей Твоїх, щоб у всьому я славив Тебе.
Господи, Вседержителю, славимо Тебе за велич Твою, бо Ти єдиний вічний і праведний, що охороняєш вірних від усякого лиха. Благослови шлях мій і даруй мир душі моєї. Нехай ім'я Твоє буде на вустах моїх, як пісня спасіння. Тобі, Господи Ісусе, належиться слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Царю вічної слави, перед Твоїм пресвятим ликом ми схиляємо коліна сердець наших, у покорі надії, підносимо до Тебе молитви наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Давид підносив голос свій до Тебе, взиваючи: Господь світло моє і Спаситель мій, кого я буду боятися, Господь твердиня життя мого, кого я буду страшитися. Господи, що даруєш нам милість і благодать Твою щоденно, вислухай благання наші і простягни руку Твою милосердну до нас, як пастир добрий, що веде своїх овець. Ти, що лікуєш серця розбиті, перев'язуєш рани їхні, сповни нас теплом Твоєї любові. Знаємо, що немає на землі сили, яка може зрівнятися з Твоєю могутністю, бо великий Господь наш і велика сила Його, і розум Його безмежний. Господи Ісусе, Ти надія наша і спасіння наше в часи скорботи. Благаємо Тебе, зміцни дух наш і дай нам мужність іти шляхом праведним, незважаючи на труднощі та випробування. Як Давид говорив, навіть якщо піду серед тіні смерті, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони мене втішають. Так і ми просимо Тебе, будь із нами, веди нас своїм святим шляхом. Господи, наповни серця наші радістю від Твоєї присутності, бо в Тебе джерело життя, у світлі Твоєму ми бачимо світло. Благослови наші домівки та родини, щоб у них завжди перебували мир і злагода. Дай нам мудрість чинити за заповідями Твоїми. Я колись псалмоспівець молився, навчи мене ходити стежкою заповідей Твої, бо я її уподобав. Ісусе, Ти, що прийшов, щоб визволити нас від рабства гріха, прости нам провини наші, очисти серця наші від усякої неправди. Ти знаєш слабкість людську, тому просимо Тебе, додай нам сили зберігати вірність Тобі у всіх наших діях. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив мені, Господи, не залишай нас без милості Твоєї, нехай очі Твої завжди споглядають на нас, а руки Твої простягаються у благословення. Дай, щоб наші дні були сповнені любові та правди, щоб Твій мир панував у серцях наших і зміцнював нас у вірі. Нехай наша хвала буде щирою, як слова псалмоспівця. Славитиму Тебе, Господи, усім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Нехай молитва наша буде приємною жертвою для Тебе, як фіміам перед престолом Твоїм. Прийми, Господи Ісусе, прохання наші та керуй життям нашим, щоб у всьому славилось святе ім'я Твоє. Амінь. Непереможний Царю Небесний, що з безмежною любов'ю прийшов спасти рід людський, Ти, що своєю великою жертвою дарував нам вічне життя, прийми від нас недостойних цей пісне спів хвали і покаяння, Ми, що відчуваємо гріховну слабкість Твою, зі смиренням молимося. Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю Своєю. Ангели і архангели безперестанно славословлять Тебе, Царю слави, і ми, хоч немічні та грішні, насмілюємося піднести до Тебе свої голоси, схиляємося перед Твоєю благодаттю, що спасає і воскрешає душі, і взиваємо: Ісусе, світло праведності, що розганяєш темряву, Ісусе, джерело вічного життя, що живиш нас водою спасіння, Ісусе, милосердний суддя, що приймаєш щире каяття, Ісусе, пастирю добрий, що шукаєш заблудих овечок, Ісусе, скарби невичерпної радості, що збагачуєш серця, Ісусе, сильний захиснику, що огороджуєш від лиха, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. Побачивши милість Твою, що сяє для всіх, хто приходить до Тебе, ми грішні з трепетом припадаємо до Твоїх ніг. О Господи, і молимося, щоб Ти простив нам наші провини, тож прийми наше каяття і дай нам сили жити по волі Твоїй, виголошуючи Алілуя. Ісусе, Ти показав нам істинний шлях через страждання і хрест. Твоє смерть і воскресіння дарували нам перемогу над смертю, тому з любов'ю і вдячністю виголошуємо: Ісусе, Агнче Божий, що гріх світу береш на себе, Ісусе, Відкупителю, що за нас на хресті помер, Ісусе, лікарю душі тіл, що зцілюєш наші рани, Ісусе, утішителю скорботних, що втішаєш у печалі, Ісусе, Слово Боже, що просвітлюєш нас мудрістю, Ісусе, надія у вічі, що подаєш руку підтримки, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю, силою Твоєї благодаті, Господи, Ти зміцнюєш тих, хто до Тебе звертається у хвилини випробувань. Дай нам, Ісусе, нести хрест твій із терпінням і надією на вічну славу в Твоєму царстві, з покорою виголошуючи Алілуя. Ісусе, Ти єдиний наш заступник перед Отцем Небесним, до Тебе припадаємо, просячи прощення за наші гріхи і слабкості. Зглянься на нас і веди нас дорогою спасіння, щоб ми завжди славили Тебе. Ісусе, щит наш у часи небезпеки, Ісусе, зоря, що осяває шлях у темряві, Ісусе, скарби, що дарує радість душі, Ісусе, радосте, що втішаєш нас у смутку, Ісусе, спаси нас, що ведеш до істинного миру, Ісусе, подателю милості, що оживляєш серця, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. Твоя любов до нас, Господи, сильніша за смерть, і милість Твоя незміренна. Прийми наші молитви, о Ісусе, і нехай вони будуть угодні Тобі, щоб ми завжди з вірою і радістю промовляли Алілуя. Ісусе, Ти прийшов на землю, щоб знайти і спасти загублене. Дай нам благодать пізнати Твоє милосердя і слідувати за Тобою дорогою святості. Ісусе, омофоре, що захищає нас від ворогів, видимих і невидимих, Ісусе, джерело мудрості, що просвітлюєш наш розум, Ісусе, радосте скорботних, що даруєш мир і спокій, Ісусе, провідник, що веде до небесної обителі, Ісусе, ласкавий Спасе, що приймаєш нас такими, як ми є, Ісусе, вчителю наш, що навчаєш смирення й покори, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю, як небо і земля славлять Тебе, такими створіння Твої, підносимо пісню хвали Тобі, нашому Спасителю, не залишай нас у час випробувань, але будь завжди поруч, щоб ми не переставали взивати. Алілуя! Ісусе, Ти є наш пастир добрий, що знає голос кожної вівці, дай нам слідувати за Тобою, щоб не впасти у пастку гріха, і зі щирою любов'ю співати. Ісусе, оборонцю наш, що охороняєш нас від зла, Ісусе, невичерпне джерело любові і милосердя, Ісусе, захисти наш від гріховних спокус, Ісусе, спокою наш, що втішаєш душі наші, Ісусе, блискавиця, що проганяє темряву, Ісусе, зоря, що вказує шлях до вічності, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. О Ісусе, Ти став для нас світлом у темряві і дорогою до спасіння. Нехай наші серця завжди прагнуть Тебе, щоб у світі повному зла ми знаходили Твою благодать і співали Алілуя. Ісусе, Ти є нашим істинним провідником, що показує шлях до спасіння і радості, даруй нам силу залишатися вірними Тобі, коли світ спокушає і обманює. Ісусе, надія, що не підводить у годину випробувань. Ісусе, щирий серцем, що любиш нас безумовно. Ісусе, спасе, що відроджуєш нас до життя вічного. Ісусе, доброто, що підносить нас у важкі хвилини. Ісусе, світло, що освічує наші душі. Ісусе, Небесний Отець, що приймає блудних синів. Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. Ісусе, Ти відкрив нам небеса своїм пришестям і приніс спасіння для кожного, хто вірує у Тебе. Серця наші наповнюються радістю, коли ми думаємо про вічне життя, яке Ти даруєш. Тож любові і вдячності співаємо Алілуя. Ісусе, Ти є твердою скелею для тих, хто збудував свою віру на Тобі. Нехай ніякі бурі та випробування не похитнуть нашої впевненості в Тобі. Підтримай нас у часи труднощів, щоб ми безперервно славили Тебе. Ісусе, захисти від бурі, що вирує навколо нас, Ісусе, твердина, що надійно тримає нас у своїй опіці, Ісусе, стіну, що охороняє нас від ворогів видимих і невидимих, Ісусе, радосте, наша в смутку, що наповнює серце миром, Ісусе, світло у пітьмі, що дарує віру і надію, Ісусе, Царю благий, що даруєш благодать і прощення, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. О Ісусе, Ти прийшов, щоб навчити нас смиренням і любов'ю, показавши приклад своїм життям і стражданням. Навчи нас прощати і любити так, як Ти нас полюбив, і слідуючи Твоєму прикладу, з радістю співаємо Алілуя. Ісусе, Ти дарував нам своє божественне Слово, щоб воно стало світлом для нашого шляху. Нехай воно завжди буде на устах і в серцях наших, щоб ми, слухаючи його, могли жити за Твоїми заповідями.
Ісусе, Слово Отця, що живе у серцях наших, Ісусе, наставнику, що ведеш нас до Царства Небесного, Ісусе, мудрости вічна, що наповнює наш розум, Ісусе, пастирю, що веде нас до тихих вод спасіння, Ісусе, радосте наша, що приносить мир у наше життя, Ісусе, світло праведності, що просвітлює темряву, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. Ти прийшов до нас, о Господи, щоб явити себе як Агнця Божого, що бере на себе гріхи світу. Нехай наше життя буде гідним Твоєї жертви, і нехай воно свідчить про Твою любов і милість, з вдячністю промовляючим Алілуя. Ісусе, Ти є прикладом безмежної любові та жертовності, допоможи нам наслідувати Тебе у любові до ближнього та готовності допомагати тим, хто потребує. Почуй наші молитви і даруй нам силу творити діла милосердя. Ісусе, любов нескінченна, що віддає себе за нас, Ісусе, приклад жертовності, що кличе нас до любові, Ісусе, сила наша в боротьбі зі злом, Ісусе, скарби духовний, що збагачує серце, Ісусе, спокою і миру подателю, що втишає душу, Ісусе, милосердя, що нас пробуджує до каяття, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. О Господи, нехай наші душі з'єднаються з Тобою в молитві і любові, щоб ніяка спокуса чи випробування не віддали нас від Тебе, Ти єдиний наш надійний провідник у цьому житті, тому ми співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, Ти є прикладом покори і любові до Отця, навчи нас у всьому покладатися на волю Божу йти дорогою праведності, щоб ми, натхнені Тобою, завжди славили Тебе. Ісусе, премудрий наставнику, що веде нас до спасіння, Ісусе, сильний заступнику, що оберігає нас від лиха, Ісусе, Царю Небесний, що царюєш у серцях наших, Ісусе, провіднику, що освячуєш нашу дорогу, Ісусе, радости, що звільняє нас від страху, Ісусе, надія наша в часи труднощів, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. Віримо і надіємося, що Ти з нами у всі дні до кінця віку, о Господи, дай нам силу у часи слабкості звертатися до Тебе і знаходити мир у Твоїй присутності, промовляючи Алілуя. Ісусе, Ти наш захисник і Спаситель, прийми наші молитви і зглянься на наші недоліки та неміч, навчи нас бути вірними слугами Твоїми і слідувати за Тобою у всьому. Ісусе, ласка і благодать, що зміцнює нас у добрих справах, Ісусе, щит і захист у годинах випробувань, Ісусе, світло, що освячує кожну стежку, Ісусе, утішителю, що знімаєш наші печалі, Ісусе, підтримку вірних, що допомагаєш у випробуваннях, Ісусе, слава наша і надія вічна, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. Твоє ім'я, Господи, є радістю і спасінням для всіх, хто кличе Його з вірою. Нехай наші серця будуть завжди відкриті для Тебе, і нехай кожна наша молитва стане піснею хвали, сповненою любові з виголошенням Алілуя.
Ісусе, Ти є даром любові Отця для всього людства, пошли нам благодать жити у мирі та єдності, бути світлом для інших і нести свідчення Твоєї присутності у цьому світі. Ісусе, заступнику наш, що покриваєш нас своєю любов'ю, Ісусе, милосердя, що прощає всі наші гріхи, Ісусе, дорога праведності, що веде до спасіння, Ісусе, вчителю, що навчаєш нас любити один одного, Ісусе, миротворець, що заспокоює бурі в серцях, Ісусе, переможцю смерті, що даруєш нам життя вічне, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. О Ісусе наш Господи і Спасителю, прийми це щире моління, яке ми підносимо Тобі з любов'ю і покаянням, зроби нас гідними Твоїх обітниць і даруй нам спокій та радість у житті вічному, щоб ми завжди славили Тебе і виголошували Алілуя. О Ісусе наш Господи і Спасителю, прийми це щире моління, яке ми підносимо Тобі з любов'ю і покаянням, зроби нас гідними Твоїх обітниць і даруй нам спокій та радість у житті вічному, щоб ми завжди славили Тебе і виголошували Алілуя. О Ісусе наш Господи і Спасителю, прийми це щире моління, яке ми підносимо Тобі з любов'ю і покаянням, зроби нас гідними Твоїх обітниць і даруй нам спокій та радість у житті вічному, щоб ми завжди славили Тебе і виголошували Алілуя. Ангели і архангели безперестанно славословлять Тебе, Царю слави, і ми, хоч немічні та грішні, насмілюємося піднести до Тебе свої голоси, схиляємося перед Твоєю благодаттю, що спасає і воскрешає душі, і взиваємо: Ісусе, світло праведності, що розганяєш темряву, Ісусе, джерело вічного життя, що живиш нас водою спасіння, Ісусе, милосердний суддя, що приймаєш щире каяття, Ісусе, пастирю добрий, що шукаєш заблудих овечок, Ісусе, скарби невичерпної радості, що збагачуєш серця, Ісусе, сильний захиснику, що огороджуєш від лиха, Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю, непереможний Царю Небесний, що з безмежною любов'ю прийшов спасти рід людський, Ти, що своєю великою жертвою дарував нам вічне життя, прийми від нас недостойних цей піснеспів, хвали і покаяння. Ми, що відчуваємо гріховну слабкість свою, зі смиренням молимося: Ісусе, джерело вічного життя, спаси нас милістю своєю. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Спасителю душ наших, Ти, що зійшов з небес, щоб відкупити нас грішних, і пролив свою пречисту кров на хресті заради нашого спасіння, до Тебе припадаю зі сльозами і смиренням, з покаянням серця свого, що обтяжене тягарем гріхів і слабкістю, благаючи про захист і милість Твою безмежну. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, джерело благодаті і життя, Ти, що благословляєш душі, які прагнуть істини і праведності, зглянься на мене недостойного раба Твого, що стоїть перед Тобою в смиренні й страху. Знаю, що Ти є милосердний суддя і Отець лагідний, що не відкидаєш того, хто приходить до Тебе щирим серцем і розкаянням. Зглянься на стогін мій, Владико, вислухай голос моління мого, Як слухав Ти молитви пророків і святих Твоїх, бо Ти є охоронець і захисник, що оберігаєш від сітей ворожих, і не даєш темряві поглинути душу, яка звертається до Тебе з вірою. Молю Тебе, Господи, покрий мене благодаттю своєю, як орел покриває своїх пташенят крилами своїми, щоб я не впав у спокуси і не був поневолений неправдою. О Ісусе Христе, лікарю небесний, що зціляєш рани душі й тіла, прошу Тебе, очисти серце моє від усякої скверни і даруй мені щире покаяння, щоб я в радості служив Тобі, славлячи Твоє святе ім'я, день і ніч, взиваючи до Тебе, Господи, помилуй. Нехай будуть уста мої сповнені прославлення Твого, нехай лунає в серці моєму безупинна пісня вдячності за любов і милість Твою безмежну. Господи, Ти є сила моя і заступник моя, фортеця і притулок у дні скорботи, простягни руку Твою сильну і визволи мене від усіх бідувань, від нападів супостатів, видимих і невидимих, від небезпек, що підстерігають на шляху життєвому. Хай зійде на мене Твоя свята охорона, і нехай жезл Твій покаже мені шлях праведності. Ти, що живеш у світлі неприступному, Ти, котрий споглядаєш на серця людські, вбережи мене від ворогів душевних і тілесних, вбережи, Господи, від гордості, зневіри, злопам'ятства і заздрощів. Даруй мені серце чисте і розум смирений, щоб я, наслідуючи святих Твоїх, йшов вузьким шляхом, що веде до вічного царства Твого. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що носиш всі тягарі світу на плечах своїх, будь моїм пастирем і наставником, вчителем і провідником. Не дозволь, щоб я заблукав у хащах світу цього, але тримай мене міцно у руці своїй, бо Ти є путь, істина і життя, і немає іншого імені, через яке б ми могли спастися, окрім імені Твого святого. Зглянься, Владико, на моління раба Твого, як зглядався Ти на плач Давида, що каявся у гріхах своїх. Помилуй мене, Боже, згідно з великою милістю Твоєю, і згладь беззаконня мої, очисти мене від нечистот моїх, і наповни душу мою світлом Твоєї благодаті. Благослови мене, Господи, і даруй мені силу витримати випробування, щоб я не впав у зневіру і не опустив рук своїх, але в усіх труднощах виголошував: слава Тобі, Боже наш, за все, що посилаєш. Нехай душа моя буде непохитною у вірі, щоб час випробувань і спокус я кликав до Тебе з глибин серця. Господи, будь милостивим до мене, хай Твоя безмежна любов стане для мене щитом, хай Твоя милість буде зорею, що веде мене через бурі і негоди життєві. Даруй, Господи, мир душі моїй, спокій і радість у Тобі, щоб я славив Тебе всі дні життя мого, і в Царстві Твоєму небесному сподобився чути голос: увійди в радість Господа свого, бо Ти є Бог милості і щедроти, любові безмежної Тобі належить уся слава, честь і поклоніння з безначальним Отцем і Пресвятим і Благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.